Земля радіє сонцю. Свято весни під такою назвою відзначили найменші вихованці Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН». Більше півсотні дітей зі сцени весняночками і танцями закликали прийти весну. Виступала на сцені малеча віком від 4 до 6 років зі школи «Радість». Кажуть, холоднеча вже не на часі. Треба покликати тепло, яке цьогоріч особливо забарилося.
Вийде сонце ясне на весноньку красную, на весну привітную, на країну рідную.
Вже так хочеться цієї весни, у нас навіть слова є: коли ж прийде весна, де наше сонечко тепле. Це свято душі, краси, духовності. І для того, щоб дійсно наші дітки зростали багатшими, духовнішими, не забували, що ми є українці, на якій землі ми живемо, ми намагаємося проводити такі повчально-розважальні заходи.